Це перша установа, яка буде займатися національною безпекою, буде перейматися державою, буде перейматися цими всіми питаннями. І якось, знаєте, такий цей пазл у мене склався, коли я їх почув, вони виступали в нашому класі, у мене був випускний клас, це був 92-й рік. І я для себе прийняв рішення, що ось, мабуть, це те, що потрібно робити для того, щоб наша вся країна жила гарно, щоб ми, кожен мав від своїх здібностей, від своїх вмінь і праці, мав по свій достаток і мав якісь там повагу в суспільстві. І тому я вирішив піти в Службу безпеки України і вважаючи, що це той інструмент, який і та служба, яка може навести лад в країні. Тому що я розумів, що поліція – це такий, знаєте, якась побутова злочинність більш низького рівню, ну, не низького, це вона важлива в країні, в сильній державі, однак вона не переймається великими проблемами справедливості, суспільними питання суспільної справедливості, саме те, що я побачив під час розпаду Радянського Союзу.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.